Друзі, усім привіт! Раді бачити у нас на каналі. Ми сьогодні в Празі їдемо в один магазин. Ми завтра йдемо на парти. Парти на таку дискотека 90-х. Міроприємство, яку влаштовує Pes Patron в Празі у ресторані Karol. Я вже була. Pes Patron, ви знаєте, хто в Празі, хто такий Pes Patron, аніматори найкращі в Празі. І ресторан Karol. Але ми замовили костюми на тему. Івану прийшло супер. Сорочка, то, що він там хотів, добре. А мені прийшло плаття дуже широке. І сьогодні ми їдемо в магазин Veletržní 1. Там продаються деякі речі. І подивимося, може, там мені щось підійде. А ні, то візьму те, що маю вдома, і так піду. Нічого вже не зробимо, тому що посилка нам прийшла вчора. А йдемо ми завтра. Так що таке. Це є Голешовіце. Тут пуйчовна костюм на різні міроприємства. Є, можна буде купити, як я читала, а можна буде позичити. Так що кому треба, Veletržní Голешовіце. Veletržní 1. Так, подивіться, тут на різні випадки, на різні святкування можете придбати. Безподобний вибір, широкий вибір. Зараз я вам покажу, як я оділася. <laughs> Що нам, подивіться. Тут отак, а ззаді отак. Все не защіпається, мале на мене. Дуже великий вибір. Супер. А то tady není půjčovna, tady jenom obchod. Jo. A půjčovna někde jinde. Ага, dole přímo. Fakt. Jo, так. Бачите, який вибір є. На дискотека 90-х, 80-х. А то, що мені треба, якраз нема. Різні такі класні костюми, чоловічі, жіночі. Різні прибамбаси до того. Дуже гарно. На Хеллоуін. Стільки різного цікавого.
Так що кому треба, можете прийти. Вау! І тут повно все. А, це вже ні, і дитячі та різні маски, костюми. Та де є nádherný ten obchod. А ще по чому я подівай на різний ти. Туди.
Що?
Ну, то видиш, мале?
Ну так мале, ну так не бери час, бо зараз закриють.
Іду розстроєна, тому що на таких повних, грубих <laughs> немає нічого. Все S, M. Бляха-муха. То й так. Піду в тому, що маю. Щось і все. Нічого не маю, одним словом. Іван буде так класно вбраний, а я буду не здала. Друзі, усім привіт! Ой, ми сьогодні йдемо на мероприємство 90-х, дискотека 90-х. Люди на нас оглядаються. Капець. А їдемо дуже далеко, аж на Стодулки, в себе з села. Люди мають що дивитися. Так що то, що мала я, то і взяла. Івану таке замовив. Йому прийшло <laughs> добре, плюс-мінус. А я така смішна Марфуша. Ну, є то диско, то таке все може бути любе. Яскраве, макіяж яскравий.
Віддураться.
Отако ми виглядаємо. Капець, як перебранці. Ну, щось типа подібне.
Так, віддураться.
Ми думали, нас поб'ють, але добре. Добралися ми до Стодулків. Спокійно. Йдемо до ресторану «Кароль». Я вже там була. Є відео. Іванки було день народження моєї подруги в Барбера. Зараз ми знову йдемо туди. Організатори «Pes Patron». Привіт вам великий. Ви найкращі. Два кроки від автобуса.
Раді вітати вас!
Наших гостей. Затанцюємо! Давайте подивимось і будемо повторювати рухи за нашим.
Section Revolution. Ми їдемо на дискотеку, йдемо тусувати. Вертаємося всі в свою молодість, так?
Ті часи такі далекі, серце як ураган, і кохання океан, як тоді ми любили далекі.
Я є Коко Джамбо, я є. Я є Коко Джамбо, я є.
Махайте в камеру, добре?
She leads a lonely life. When she woke up late in the morning light, and the day had just begun, she opened up her eyes and thought, "Oh, what a morning. It's not a day."
Смачного! Власниця цього прекрасного закладу, Кароль. Збираємо гроші.
Сама я лягаю, сама я. Сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю,
сама я лягаю, сама я. Сама я лягаю, сама я.
Хлопці кучеряві.
Sieben, sieben,
Танцювали оплески, будь ласка, оплески за Віту Піклар. Ви прекрасно знаєте.
Ми дуже-дуже раді, що ви сьогодні зібралися на нашу вечірку. Ми дуже-дуже раді. Ми разом із Віточкою, ми готувалися, ми приправлювали для вас найкраще. Всі ці шарики, фотозона, обчерствені.
Ми все дуже-дуже старалися зробити так, як найкраще. Ми дуже раді, всі-всі-всі прийшли на наше свято і урочисто об'являємо! Вечірка! Вечірка 90-х років відкрита!
Я також дякую всім. Угощаю.
Багато конкурсів, танці. А ви не забувайте сьогодні виступ Вірки Сердючки 90-ті роки. Дзідзьо, всі до вас приїдуть. Буде свято неперевершене. Так що починаємо! Починаємо!
Тож приймайте участь. І поїхали! Я прошу вітати.
I love.
Так наготувалися дуже, дуже класно підготувалися. І ресторану дякую, і аніматорам Пес Патрону, і всім, хто запросив. Дуже-дуже класно було. Люди відпочили, забавилися трошки. Будемо до 10-ї години, тому що більше не можна в Чехії порушувати. Боже, то будуть писати люди. Ей, Макарена. Ей, Макарена. Цей. Співає верховина. Василино, Василино, Василино.
Закриваєш очі, закриваєш очі і будь добрий. Я знаю, що я везуча. А візьми, вибрав мій номер, добре? Бо я розумію, що ти любиш, аби все було вдома. Але давай подаруємо. Поїхали. Вибираєш, не розвертаєшся. І це буде щасливчик, показуєш мені, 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 мені. Ой, він має два, кидай назад, то нечесно. То придеться ділити. Таке файно, файно. Хто за номер, хто за номер? Ану, ану. Один, один, один витягуєш. Так. І це буде номер. Бляха-муха! Два в одному. Це буде 69-ка, чуєте? Чекайте, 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 чекайте. Це типа, ви поняли, 69-ка, йо? 69-ка. Не номер, не номер, стоп.
Добре, я вам скажу. Добре. Добре, а якщо ви знайшли мій номерочок, прочитайте цей.
Тихо, тихо, чекайте, чекайте, аби було, не зрозумів, я Шутила, кажу, 69, а не поняли, в зрослому списку 69. Це була шутка. Але 60, тут 69 не може бути на номерку, бачите, це є 96. Не може бути. Ні. 96. Але
Добро.
то слава Богу. Так, і ця минута.
А, жовтий має бути.
Номер 40. 43. Хто у нас номер 43? Контролюємо. Ніч, ніч.
Крутимо далі барабан.
19! Тихо, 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 тут щось серйозне, тут щось серйозне.
Пішли, лишили мене народ гнідати.
Номер 19 виграє наш відеограф.
<laughs> Ми повертаємося з дискотеки, мусили все познімати, щоб нас не <laughs> забили. Але взагалі, Боже, хочу подякувати дуже організаторам, всім, всім. Дуже було гарно, круто, безподобно. Ви молодці. Так все організували, супер. Мій чоловік побавився, натанцювався, дуже радий. Дивись, що робить.
Тут стань.
Ой, я вже така як побита собака.
Хтось їде. Собака ти побита, хтось їде.
То вже геть знімаємо все. То що нас хтось перестане, <laughs> дасть по мозгах добре. Ой, Боже. Але було супер. Дуже-дуже всім дякую і за компанію, за організацію. Супер. Побільше би таких акцій трошки для наших людей, для наших українців, таких зустрічей.
Кожен день щоб так було.
Так що щиро-щиро всім дякую. Ми чекаємо на поїзд. Райська заграда. Зараз 11 вечора. А людей ще дуже багато по Празі, і в метро, і всюди. Холодно, мороз.